вісімнадцятого травня або тридцятого за новим стилем минає сто сорок років від дня прийняття указу, який на наше сьогодення впливає, може, більше, ніж будь-який інший. Про нього говорять, його трактують, але значною мірою він визначає сьогоднішню ситуацію в нашій країні. Мова про Емський указ. Про тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, коли в пруському містечку Олександр Другий підписав так званий Емський указ, який поширював і уточнював дію Валуєвського циркуляру. У нас до цього часу трактують і один, і другий як заборону української мови. Направді нічого подібного. Про заборону мови там не йшлося. Йшлося зовсім про інше. Йшлося про намагання загнати український світ в, якщо хочете, гетто, а, в ситуацію безнадійної провінційності і загумінковості. Були заборонені переклади, були заборонені будь-які навчальні підручники, були заборонені україномовні розвиваючі тексти, які давали людям перспективу. За сто сорок років ми до того звикли до цих заборон, що продовжуємо осмислювати себе всередині і тільки в внутрішній перспективі. Згадуючи про ці укази як про мови, особливо коли на носі якісь чергові вибори. Сьогодні, можливо, найважливіше усвідомити, що не мова визначає наше буття, а наше буття визначає перспективу. Було дуже прикро на двохсотліття Шевченка слухати, що Тараса Григоровича знає цілий світ, як цілий світ знає інших наших авторів. З точки зору осмислення ситуації зсередини країни про це може і можна говорити. З точки зору розмови, усвідомлення себе де-небудь в Мюнхені, Алма-Аті чи Йоханнесбурзі, дуже просто і легко усвідомити, що ні про Шевченка, ні про кого іншого люди пересічно не знають. А образ України існує таким, яким ми його творимо сьогодні, таким, його, яким його творять наші заробітчани, таким, яким його творить наша культура і наша промисловість. Ну, про промисловість, про інші успіхи годі говорити. На щастя, сьогодні про Україну згадали не тільки в контексті війни і суспільно-політичних подій, а й в контексті перемоги Дніпра. І мені часом здається, що ці наші маленькі спортивні перемоги, наші маленькі успіхи на фестивалів, на фестивалях анімаційних фільмів чи якихось інших важать більше для позиціонування України у світі, ніж будь-що інше. Насправді, нічого страшного не сталося, точніше не станеться, коли ми зрозуміємо, в якій ситуації знаходимося і почнемо розвиватися. А поки що маємо підручники, ніби спеціально витримані в дусі Валуєвського указу, що для першокласників, що для дев'ятикласників, що з української мови, що з математики, невипрацьована і незрозуміла стилістика завдань, віршики підібрані сумнівного типу, і нічого дивного, що навіть свою класику сьогоднішні випускники, м'яко кажучи, недолюблюють. Тому всім нам треба взятися за руки і нарешті зрозуміти, ми мусимо зробити свій світ комфортним, зрозумілим і потрібним одне одному. І тоді, можливо, сьогодні чи завтра ми зможемо подолати наслідки Емського і Валуєвського указів.